День знань – це справжнє свято для школярів, студентів, їхніх батьків, а також для вчителів і викладачів. З цього дня починається офіційний навчальний рік у всіх закладах освіти країни. З нового навчального року в Коростенській громаді за парти сяде понад вісім тисяч учнів. першого вересня в усіх закладах освіти громади відбулися урочисті лінійки. Святковий захід з нагоди Дня знань відбувся в міському ліцеї номер чотири.
Я вас вітаю, шановна велика ліцейна родина Коростенського міського ліцею номер чотири. Я радий тому, що я знову директор цього прекрасного закладу. І разом ми спільна команда, яка готова почати новий успішний навчальний рік дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий. Я в першу чергу хочу подякувати вам, шановні батьки, за те, що ви довірили нам, вчителям, колективу ліцею номер чотири для навчання і виховання ваших дітей. І ви не помилилися. Я переконаний в тому, що Коростенський міський ліцей номер чотири стане кращим закладом міста. І це буде ліцей безпеки, успіху, щастя для нас всіх.
В рамках заходу була проведена акція перше вересня без квітів. Діти та батьки активно долучилися до благодійного збору на закупівлю техніки для підрозділу аеророзвідки коростенця Миколи Давидчука. Всього було зібрано п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Кошти передадуть громадській організації «Волонтери Фортуни», яка займається цим питанням. А ще цього дня на ліцеїстів чекало багато приємних сюрпризів, особливо для першачків. До вихованців закладу завітали цікаві гості, було морозиво, солодка вата, батути та інші розваги. Також в рамках Дня знань усі першокласники Коростенської громади, а це шістсот п'ятдесят учнів, отримали рюкзаки та необхідне приладдя для навчання. Подарунки передали в рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ від громадської організації InTouch Ukraine Foundation.